Доброго ранку, дорогі брати і сестри.
Доброго ранку.
Вітаємо вас і раді знову молитися в цей ранковий час разом з вами, з тими, хто в прямому ефірі буде зараз молитися з нами, хто доєднається під час цієї молитви чи, чи в запису передивиться цю молитву. Ми хочемо, аби благодать Божа торкалася і вашого серця, і Дух Божий, Він діяв в душах наших. Хотів би почати нашу ранкову молитву з тексту біблійного в Євангелії від Марка, десятий розділ, з середини тридцять другого вірша і нижче сказано так. Покликавши знову дванадцятьох, він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось, каже Христос, ми йдемо до Єрусалиму, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють. А через три дні він воскресне. З Євангелія ми знаємо, що муки, тортури, насмішки, приниження, страждання, розп'яття і смерть не були для Христа е, новиною. Він знав це. Більше того, він знав ще до того, як прийшов на цю землю. Він знав, заради чого він приходить на цю землю. І він знає, який його кінець. Тобто це не була якась необізнаність, якась невідомість, якась таємниця. А як же я закінчу своє життя? Христос чітко знав, що Він зробить на землі, що Він скаже і як його життя завершиться. І дивно, нам по-людськи дивно, що, знаючи це, Христос не повернув назад. Він пройшов дорогу, якою мав пройти. Є люди, які, наслідуючи Ісуса Христа, вони не обирають шлях, де легше, де краще, де комфортніше. Вони йдуть тією дорогою, якою веде їх Господь. Але є одна важлива деталь. Головне не переплутати, якою дорогою хоче тебе вести Господь. Щоб ми, одного разу оглянувшись, не з здивуванням не засвідчили, що ми самі йдемо, а не з Господом чи по волі Божій. Тому важливо мати завжди повний контакт з Господом, особисті відносини, аби розуміти, а сьогодні я крокую з Господом, чи я крокую сам по собі.
Так.
Там, де я сьогодні знаходжусь, я тут по волі Божій, чи я сам обрав бути тут. Оце дуже важливий аспект. Коли людина буде там, де її хоче бачити Господь, вона завжди буде щаслива і благословенна. Що б там не було, яке б це місце не було. Але якщо людина буде в найкращому місці планети, але без Бога і не в волі Божої, вона не буде щаслива до кінця. Бо всередині нас живе Дух Божий, ми є храм Святого Духа, Біблія каже, тому вища міра блаженства, щастя і благословіння – це бути там, де тебе хоче бачити Господь.
Так, слава Богу.
Давайте помолимося. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за цей час, коли ми можемо бути разом, благословляючи Твоє святе ім'я.
Дякуємо Тобі, Господи.
Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми є прощені Тобою, прийняті Тобою, омиті кров'ю Сина Твого Святого, Господи. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти, звершуючи спасіння наше, ніде не звернув назад, але випив цю чашу до кінця. Так це було страшно, так це було боляче і принизливо, але ти це зробив заради нас.
Так, так.
І ти сказав, що немає більше твоєї любові, коли хтось покладає душу свою за друзів своїх. І ти сказав, ось ви, друзі мої. І ми вдячні тобі, Господь, за цей подвиг, за те, що ти зробив заради нас.
Так. Вдячний Тобі, Ісус.
І дивлячись на це, Господь, ми хочемо наслідувати твій приклад вірності, посвяти, твердості, рішучості в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, аби ми знаходилися завжди в волі Твоїй, щоб ми рухалися завжди по волі Твоїй, говорили по волі Твоїй, жили по волі Твоїй. В ім'я Ісуса Христа.
Так.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Максим Альбертович, возможно, один із самих частих учасників ранкових молитов. Людина, яка з перших днів війни просто впряглася в те, аби служити людям в Харкові. І мені інколи здавалося, що навіть на його плечі лягало більше, чим на чиїсь інші, адже він перебував тут в храмі цілодобово. І коли вже комендантська година, чи після комендантської години серед ночі, чи рано вранці до нас приїжджали волонтери, подорожуючі, які їхали чи до нас, чи далі на схід через нас, то Максим Альбертович, він як вірний страж, Божий, він зустрічав, він випроважав, він ложив спати, готував чай зранку і таким чином послужив багатьом-багатьом людям. І, слава Богу, продовжує служити і в ролі волонтера, і в ролі капелана, і в ролі служителя тут, в помісній церкві. Але крім цього всього, він ще й має сина військового, який служить на передовій, і ми маємо свіжі свідоцтва і відповіді Божі на наші молитви. І ми хочемо цю молитву, в цій молитві ранковій сказати, ми недаремно молимося.
Так, так.
Господь чує і Господь відповідає. Будь ласка, Максим Альбертович, розкажи нам
Так, е, от е, Ілля Петрович, е, пастор наш, завжди каже, що він е, вірить в силу молитви. Я почав по-українськи. Е, Він вірить в силу молитви, і це правда, це істина. І от е, приклад цього — це мій син старший Богдан, який служить зараз на Донецькому напрямку, воює, е, протис- протистоїть всій цій навалі, е, злобі дьявола разом зі своїми побратимами. І там дуже, ну, е, складний участок е, праці в нього, дуже складний. От. І я, ну, неодноразово просив, щоб е, церква молилась. І от я просто процитую, що каже син. Э, Спасибо, это очень важно. Э, Эти дни были тяжелые, я говорил ему, что церковь молится за него. Вот, и он, он видит э, ответы на, на молитвы церкви, он переживает, он чувствует, что церковь молится о нем, и он видит, потому что, ну, происходят просто чудеса. Вот, э, там э, они отбивали танковые атаки, ну, это, ну, пехота, а не штурмовики, они отбивали танковые атаки, там э, их постоянно обстреливают, это, ну, очень сложный участок. И, тем не менее, они выходят с минимальными потерями, вот, э, и, ну, там, ну, трудно, тяжело, но Бог помогает, Бог защищает, Бог отвечает на ваши молитвы. Вот. И благодарность большая всем, кто молится за наших воинов. И э, последний раз, когда его тоже не было на связи несколько дней, вот он вышел э, с нуля, вот, и там э, взял пленного, вот, и опять же подразделение вышло там тоже с минимальными потерями. И все это, ну, все это э, ответы Божьи на ваши молитвы, на моли...
якогось непростого пленного даже, да?
Э, Ну, это был командир взвода.
Слава Богу.
Хай Господь поможе.
Вот, э, да.
Нехай вони всі здадуться, таким чином збережуть свої життя і переживуть полон, ми їх повернемо, хай би тільки йшли додому на свою землю, залишили нашу землю, повернули наших полонених. Господи, поможи, про це молимось також.
Так, так. И вот, ну, его посылают э, на ноль очень часто, он командир отделения, разведчик, и он там, ну, он, он постоянно там, постоянно на передовой, вот, и он постоянно нуждается, и также ж его побратимы, и, и каждый наш воин нуждается в молитвах, потому что очень непростая ситуация, вот, враг сильнее нас, и мы видим, что мы стоим под, благодаря вашим молитвам и благодаря тому, что Бог вмешивается, Бог заступается. Вот, и поэтому у нас есть будущность, есть надежда, поэтому у нас нет э, э, повода для того, чтобы унывать там или опускать руки, потому что это не наша брань, это брань нашего Господа. Вот, и Он все он хранит наших воинов, Он все держит под контролем, и поэтому большая просьба, продолжайте молиться, вот, и э, мы победим.
Амінь. Амінь.
Продолжайте молиться, и мы одержим победу, обязательно. Только не ослабевайте, продолжайте молиться. Вот. И все будет э, Украина, <laughs> все, все будет хорошо.
Все буде, слава Богу.
Все будет слава Господу нашему Иисусу Христу.
Максим Альбертович, скажи, будь ласка, оці моменти, це не перший випадок, що син не виходив декілька днів на зв'язок. От в мене син не воює, він ще малий, але скажи, от що, що ти відчував оці дні, коли ти не маєш з ним ніякого зв'язку, не чуєш його голосу і така невідомість?
<clears throat> Ну, очень сильное напряжение. Очень сильное напряжение, и я сам просто обратил внимание, что я все время вот смотрю на Господа и ожидаю, что Он скажет. Вот все это время, когда сына нет на связи. Но приходит момент, и я смотрю, написано, был в сети.
Угу.
Вот.
І сразу покой, тепло.
Все, конечно, да, сразу радость, вот, и благодарность Господу.
Слава Богу. Слава Богу.
И так каждый раз. Вот. И, и Господь не, не меняется, Он вчера, сегодня, во веки тот же, поэтому верю, верим, что все будет хорошо.
Зараз в нашій області розпочато марафон посту і молитви з четвертого по одинадцяте серпня. Ми молимося, і один із напрямків в цій молитві – це молитва за перемогу і за мир.
Так.
І ми закликаємо вас звідсіля, з Харківщини, побитої, окровавленої Харківщини, закликаємо вас, всю Україну, весь світ. Будь ласка, продовжуйте стояти з нами в молитві за Україну, за мир і за перемогу.
Так.
Будь ласка, знайдіть час в своєму напруженому графіку, в своєму дні зайнятому, знайдіть час помолитися, згадати тих, хто в окопах, згадати тих, хто в посадках, хто в прифронтових областях, хто служить чи капеланом, чи волонтером, чи військовим.
чи служителем просто церкви. Помоліться, знайдіть хвилинку, півтори, ми вам будемо дуже вдячні, адже це дуже важливо для перемоги, для миру, для нас і для вас.
Так.
Нехай допоможе нам в цьому Господь. Максим Альбертович, помолись, будь ласка, за Україну, за мир, за перемогу.
Отец наш Небесный, во имя Иисуса Христа мы приходим к Тебе в этой молитве.
Благослови, Боже Небесний.
Мы так благодарны Тебе за то, что, Господи, в нас есть вера, вера в Слово Твое, вера в любовь Твою, вера в спасение Твое, Господи.
Алілуя, Ісус. Слава Тобі, Господь. Да, Ісус, Господь, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь.
Мы благодарим Тебя за то, что у нас есть будущность и надежда, потому что Ты царствуешь, Ты не изменился, Ты вовеки тот же, Господи.
Ти Бог, який чуєш і відповідаєш, Господи. Слава, слава, слава Тобі.
И мы, молясь, Господи, о нашей стране, о нашем народе, о наших воинах, о, о, о людях, близких нашему сердцу, когда мы молимся, мы постоянно понимаем, осознаем, что Ты слышишь молитвы, Ты отвечаешь на них.
Благослови, Господь. Благослови, Господь.
Ты трудишься, Господи, в тех э, ситуациях, о которых мы молимся Тебе, Господи.
Благослови і допоможи, Господь.
И мы, Боже, с верой и радостью мы ожидаем Твоего чуда, Твоего ответа, Господи.
Алілуя, Ісус.
Мы понимаем, осознаем и благодарим Тебя за то, что наши молитвы не напрасны, наши ожидания не напрасны, Господи.
Алілуя, Ісус. Благослови, Господь. Дякуємо.
Ты верный, Ты истинный, Ты любящий, Ты спасающий.
Дякуємо, Господь. Дякуємо, Господь. Алілуя.
И мы верим, что мы увидим другую Украину, новую Украину, обновленную, Господи, Твоей любовью, Твоим спасением, Твоим Евангелием.
Господь.
Об этом мы молимся, о спасении нашей страны, о пробуждении в Украине, о покаянии каждой души, о разрушении демонических твердынь, Господи.
Алілуя.
Мы молим Тебя, Боже, об изменении менталитета нашего народа.
Допоможи, Господь.
Мы молим Тебя, Господи, об освобождении всех начальствующих в нашей стране, Боже, от всякого демонического влияния, от всякой дьявольской лжи, Господи.
Допоможи, Господь. Благослови, Господь. Благослови, Господь.
Мы молим Тебя о том, чтобы была разрушена вся эта коррупция, Господи, и всякое проклятие в этой стране, чтобы было разрушено, чтобы, чтобы вся, всякая тьма была изгнана, Господи Боже, Твоим Евангелием и Твоим спасением, и чтобы наша страна, Господи, поклонилась Тебе, приняла Твое спасение, Боже, и прославила имя Твое святое.
В ім'я Ісуса Христа, Боже. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже Небесний. Алілуя.
Мы молим Тебя, Боже, о тех, кто сегодня на передовой, Господи.
Да, Ісус, да, Ісус, да, Ісус.
Мы молим Тебя о том, чтобы и там, Господи, ребята, которые, Господи, в особо э, трудных и опасных ситуациях взывают Тебе, чтобы, Господи, они познавали Тебя, чтобы Твое спасение пришло в каждое сердце, потому что с этого начинается победа, с этого начинается надежда.
Благослови, Господь. Да, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус.
И мы молим Тебя о покаянии и спасении каждого нашего воина.
Хвала Тобі.
Мы молим Тебя о покаянии и спасении, Господи, родных и близких наших военнослужащих, Господи.
Алілуя. Благослови, Господь.
Мы молим Тебя о спасении Украины.
Благослови, Алілуя.
Мы молим Тебя о том, чтобы церковь Твоя наполнялась силою Твою и не переставала молиться, не переставала уповать, не переставала, Господи, смотреть на Тебя, Боже, и искать еще более близких взаимоотношений с Тобой, чтобы Твоя невеста все больше становилась похожей на Тебя.
Да, Боже Небесний, благослови. Да, Ісус. Благослови.
Мы уповаем на Тебя, мы уповаем на милость Твою, мы ожидаем, Господи, Твоего чуда, Твоей славы, Твоего вмешательства и Твоей победы во имя Иисуса Христа.
Алілуя. Да, Ісус.
Аминь.
Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами.
Дать Господа нашего Иисуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами. Амінь.
Амінь.